Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Тема уроку – написання великої літери Б, складів, слів і речень з вивченими буквами. Давайте виконаємо завдання. Уважно подивіться на малюнки. Які предмети зайві? Для того, щоб відповісти на питання, давайте назвемо малюнки. Бублики, білка, барабан, дудка, береза. Який предмет зайвий? Правильно, дудка. А чому? Молодці, бо в цьому слові нема нашої сьогоднішньої букви Б. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Попрацюємо з підручником. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Так, дітей. Що вони роблять? Вони грають на музичних інструментах. Давайте прочитаємо слова разом зі мною. Барабан, бобер, Борис, Бровко, Богдан, Белла. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> як ми можемо назвати дівчинку? Белла. А хлопця? У нас було два імені – Борис і Богдан. Так, можна і Борис, і Богдан. А на якому інструменті грає дівчинка? Молодці! Чудово! Сьогодні нам треба навчитися писати велику літеру Б. Подивіться, будь ласка, на друковану велику букву і на прописну. Молодці!
Зараз ми спробуємо її написати в зошитах. Велика буква Б складається з прямої похилої подовженої палички, правого півовалу і лінії із заокругленням. Від міжрядкової лінії пишемо вниз пряму похилу подовжену паличку, яка біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вліво, як у великих В, Р, П, Т. Трохи вище рядкової починаємо писати правий півовал, який торкається нижньої рядкової. Останнім пишеться заокруглення зліва від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму лінію, яку ведемо під міжрядковою лінією праворуч. Пишемо під лічбу. Приготувались. Раз і два і три і. Пропишіть, будь ласка, велику літеру Б в зошитах. Молодці! А зараз відпочинемо. У нас фізкульт хвилинка.
Молодці, відпочили, а тепер до роботи. І так, працюємо над великою літерою Б. Давайте з'єднаємо велику літеру з іншими буквами. Ба, би, бо, бу. Бе, бі. Пропишіть, будь ласка, склади. Молодці. А тепер пропишемо слова. Давайте прочитаємо перше слово. Бровко. Наведіть його, будь ласка, і пропишіть. Так, і останнє слово. Бориско. Чудово. Пропишіть його теж. Молодці. Ми сьогодні багато писали. Давайте відпочинемо, ручки втомилися. Тепер прочитаємо речення з буквою нашою. Читаємо краб, дубки і рибка. Наступне речення самостійно. Молодці. В озері рибка. Зараз ви. А тепер разом. А краб у морі. Чудово! Молодці! Зараз приготуємо долоньки. Ми будемо з вами читати слова і плескати в долоньки, якщо слово починається з великої літери. Починаємо читати. Бобер. Так. Берізка. Ой, молодці! Велика літера. Читаємо Борис. Бровко.
Банан. Так. Белла. Молодці, дуже уважні ви в мене діти. А тепер давайте з вами подивимося і прочитаємо тільки ті слова, які будуть писатися з великої літери. Белла, Бровко, Борис. А чому Белла і Борис будуть писатися з великої літери? Так, молодці, це імена дітей. А Бровко? Так, це кличка тварини. Молодці! Чудово попрацювали. А зараз запишемо оці три слова собі в зошит. І так, записуємо. Белла, звертаю увагу, дві букви Л у цьому слові. Бровко. Молодці. І третє слово Борис. Прекрасно. Ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці! До нових зустрічей!